Це тупик по своєму формату. Мінські домовленості, між ким і ким вони відбуваються? Між Україною, між владою, яка, на жаль, неефективно керує цією країною, між ватажками ЛНР, ДНР, які не хочуть ніяких змін. Їх влаштовує їх ситуація, їх республік, тому що вони конкретно там є тими людьми, які, як у нас в Україні влада, так і вони там отримують особистий, не знаю, особистий капітал, скажімо так, тобто їм вигідна ця влада. А між Путіним, якому вигідне існування тієї ситуації і слабка Україна, і між європейськими політиками, які, на жаль, скажімо так, самі не хочуть вирішувати цю проблему, вони ж не ведуть свої війська сюди. Ніяким чином вони не можуть, і для них будь-яке замирення з будь-якими, скажімо так, втратами для України, воно може бути. Тому це тупиковий путь взагалі. Весь цей формат тупиковий, він не може відбутися. А на інший формат українська влада не наважується, тому що вона не спроможна це зробити. На жаль, я цього не хочу, але, на жаль, тільки військовий шлях і є можливим з цієї ситуації, поки Путін там при владі. Ще можна довго-довго чекати, що Росія в тому стані, в якому вона зараз знаходиться, просто зникне як держава. Але цього можна очікувати і 100 років. На жаль, я бачу єдиний ефективний шлях вирішення, такий, як колись було в Хорватії. Хорватія, не маючи на старті ніякої армії і значно, будучи значно більш слабкою у військовому відношенні, ніж Сербія, використала декілька років на будування потужної армії, а потім за декілька тижнів просто звільнила свою територію і вийшла на свої кордони. Мені здається, іншого шляху для української нації немає.